Раптова зустріч. Ти? Невже? Дива. Та де? В курортнім місті, на базарі? Таке з людьми трапляється, бува. І інше теж. 100 років як не в парі. Які ж у тебе очі голубі. Повір мені, таких ніхто не має. П'янка блакить, а в ній знайомий біль. Ну, як життя? Півголосом питаю. Оце спіткання, справжнє диво з див. Я, ти, життєвий календарне літо. Я це життя ніколи не любив, відказує твій погляд сумовито. А я люблю, немає таїни. Обидва ми в цім світі не тутешні. На черешневу повінь озирнись, відчуй усе, про що мовчать черешні. Ми без жаги, плоди без кісточок. Продовження, чи є щось важливіше? Хай де-не-де і вкрався хробачок. Плоди на смак солодші і зріліші. Для них секунди наші то літа. Невдовзі тихий шелест падолисту. Забудь мене. Натомість пам'ятай, любить життя – це як черешні їсти.